Місто Умань, коли я його застав, це серпень 2012 року, а депутатом став уже від Умані, ну, давайте вважати, з 2013 року, значить, <clears throat> не було води, довелось робити цілодобову воду, люди ходили з тазиками, таскали ведра, ну, як в якомусь середньовіччі. Не було освітлення, також переважну більшість робив, вибачте, вуличне освітлення, да, і дворів.
Вуличні ми маємо на увазі.
Ремонт дворів, не було, вибачте, дитячих майданчиків. На жаль, міська влада ані при пані Бодрові, ані зараз Цибрій нічого для того не роблять. А ваш покорний слуга, тобто депутат Яценко, ми поставили біля 100 штук їх і зараз залишилося ще там трошки доставити.
Ну, власне кажучи, ви це в програмі собі передбачали, ви про це говорили і ви виконали те, що
<clears throat> Тобто, да, ми виконуємо те, що обіцяємо завжди. І більш того, місто Умань, значить, я вже не кажу про медицину. От нещодавно мав такий ганебний випадок, коли місцева влада в особі пана Цибрія і інших чиновників відмовились придбати кисневий концентратор в дитячу лікарню, чим було поставлено під загрозу повністю життя дітей. Довелось мені це питання вирішувати, так само, як і кардіомонітори в роддом <clears throat> і так далі. Тобто, фактично, місцева влада нічого не робила і не робить. Це вже багато років триває. І розглядає місто Умань і уманчан як просто людей, завдяки яким вони, ні, не електорат навіть, а завдяки яким вони набивають собі кармани.
електорат.
Тому що електорат, як ви кажете, треба поважати, бо ці люди голосують.
Зрозуміло.